Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову знаходжусь в Подільському районі Києва на Виноградарі. І в попередньому відео у нас був огляд житлового комплексу «Варшавський мікрорайон». А сьогодні я хочу зробити огляд ЖК «Варшавський плюс» від того ж забудовника, але трошки по іншій концепції побудовано все. Ну і тепер давайте обійдемо територію, подивимось, що і як побудовано. Як ви бачите, тут такі висотні будинки, а саме 10 будинків по 2 під'їзда і по 26 поверхів. Тобто значно вище, значно більше буде мешканців в цьому комплексі, але територія менша. Як ви бачите, будинки построєні по колу, а всередині знаходиться така зона відпочинку з дитячими майданчиками, спортивними майданчиками. Зараз я підійду ближче і все вам покажу. Тут доріжка пішохідна і велодоріжка. Як і в Варшавському мікрорайоні, територія відкрита, можна зайти, але біля кожних двох будинків все закрито забором, і за забором ми бачимо багато всяких спортивних майданчиків, дитячих, і вони такі сучасні дуже, нестандартні. Є невеличка парковка ось тут з цього боку, а основна маса машин буде стояти навколо комплексу. Там є виділені парковки і можна там припаркувати машину. Або біля величезного ТРЦ «Ретровіль». Там теж місця всім вистачить, тому що парковка дуже велика. З цієї сторони бачимо така будова. Я думаю, що тут зроблять, скоріш за всього, кафе чи якийсь невеличкий магазин, але, скоріш за всього, кав'ярню чи кафе. Тут є ось такий літній майданчик, на якому можна розташувати столики. І люди будуть ось тут відпочивати. Ви чуєте звуки перфоратора. Ці будинки відносно недавно здали в експлуатацію, тому ті, хто довго чекав, а люди деякі дуже довго чекали, там десь півтора, а може й 2 роки, поки комплекс здадуть в експлуатацію і поки можна було почати робити ремонт і заїжджати. Тому всі бажаючі роблять ремонти, звук перфораторів скрізь. Баскетбольне невеличке поле. Ось там ви бачите теж біля тих двох будинків є великий дитячий майданчик, спортивний майданчик. На перших поверхах розташовані комерційні приміщення, є кав'ярні, магазинчики маленькі, якісь навіть будівельні магазини і багато іншого. Скажу вам відверто, мені більше подобається Варшавський мікрорайон, чим Варшавський 2, тому що тут значно менша територія комплексу і якось трошки, якщо чесно, оці величезні будинки, вони так трошки давлять. Але скажу вам, що тут дуже гарні планування квартир. Квартири правильної форми, квадратні, квадратні кімнати, квадратні великі кухні. Тому планування тут, звісно, просто супер. Ось вам іще покажу. Ось так через забор, що знаходиться в дворі. За парканом туди складно зайти, тому що все закрито. І мешканців іще проживає доволі мало, тому, щоб попасти в двір, ну, потрібно якийсь час стояти і чекати, щоб хтось ішов і з ним зайти. Тут є футбольне поле з штучним покриттям.
Якось, як по мені, дуже багато бетону, дуже багато, мало зелені. Вона є, але вона маленька і висаджена не так багато. Великий спортивний майданчик, зона TRX. При бажанні можна займатися спортом коли завгодно. Тут хлопці катаються на самокатах, стрибають. Теж облаштований такий майданчик. Повторюю, що тут іще дуже мало людей проживає. Всі активно роблять ремонти. Що стосується цін в цьому ЖК, тут багато квартир ще продається після будівельників. Якщо в Варшавському мікрорайоні, який здався самий перший і відносно давно, там уже квартир без ремонту нема, то тут їх ще дуже багато. І я вам скажу про ціни, які зараз на квартири без ремонту. Однокімнатна квартира площею 36 квадратних метрів буде коштувати від 48 тисяч доларів. Двокімнатна квартира 68 квадратних метрів від 68 тисяч доларів. І трьохкімнатна квартира площею 84 квадратних метри буде коштувати від 97 тисяч доларів. Ось такі ціни зараз в цьому комплексі. Давайте ще по цій алейці пройдусь. І я думаю, що якщо колись тут відкриють станцію метро, яку давно обіцяють відкрити, то ціни значно виростуть. Як на Варшавський мікрорайон, як на Варшавський 2, Варшавський плюс. І зараз я вийду ось там через арочку і покажу вам іще комплекс Варшавський 3, який теж активно будують і теж уже продають там квартири. Ось такий комплекс.
По інфраструктурі тут є зупинка транспорту, поряд є великий ТРЦ «Ретровіль», в якому є все необхідне, і магазини продуктові, і будівельні, і кінотеатр, і зони відпочинку, і магазини. Ну, тобто все є, дуже гарний ТРЦ. Ну і як завжди питання болюче для Києва і для новобудов – це школи і садочки. Тому що якщо в Варшавському мікрорайоні є хоча б приватна школа і садочок, то тут ви бачите, що зовсім нічого нема. І куди водить дітей, не зрозуміло. Це велике питання. Я думаю, що це основний мінус, тому що з парковками нормально, з будинками нормально, більш-менш, планування гарні, є прибудинкова територія більш нормальна. Ну, тобто, основні аспекти є, але ось питання школи і садочка – це дійсно і важливе, і болюче. Але я думаю, люди возять кудись дітей, тому що поблизу, я думаю, що складно буде знайти на Виноградарі державну школу, садочок. Там все давно зайнято. Ось активно прям будується Варшавський 3. Він дуже схожий на Варшавський мікрорайон і Варшавський 2. Я, мабуть, вже вас заплутав. Але дійсно забудова йде дуже така серйозна. Ось є паркінг надземний, тому у кого є бажання, можна тут придбати паркінг і ставити машину прямо тут. Тобто живете ось тут, ставите машину на цьому паркінгу. Колись на цьому місці були сади, було засаджено зеленню, а зараз виросли ось такі величезні будинки.
Там ви теж можете бачити ще один паркінг будують. Ну, тобто, якщо нема підземного, є надземний. Тут все продумано. Ось перед вами три мерседеси Радянського Союзу, червоні красавці. Не знаю, чому вони тут стоять. Чи продаються, чи що, не знаю. Ось такі. І ось така йде забудова. Ось перед нами вже ретровіль. Ну і ось сам Варшавський плюс. Ось такий огляд сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто це ще не зробив. Мені дуже буде приємно, а я буду на цьому закінчувати. Всім гарного дня і до побачення.